Електромобіль власними руками – це просто, принаймні утім, переконує група ентузіастів з Дніпра. Троє чоловіків переробили вантажну Таврію, що їздила на бензині, на економний та екологічний транспортний засіб. Ціна питання у порівнянні з розкрученими автобрендами геть невелика. І той саморобний електрокар, твердить Антон Мачула, вже офіційно зареєстрували.
Бензин дорогий, а їздити автівкою треба. Перевести на електрику звичайне вітчизняне авто загорілися троє друзів із Дніпра. Усі менеджери на приватному підприємстві, на механіці та електриці. Добре знається лише один з них. Втім, друзі вирішили ризикнути. За піддослідну обрали стареньку Таврію.
Это YouTube, мы смотрели на канале, там, как, как переделать, что можно переделать своими руками. Имея техническую базу, это и оборудование, и э, конструкторский отдел, мы решили, что мы потянем эту тему.
Одразу вирішили, на одному заряді автомобіль має проїжджати не менше ста кілометрів та не повинен втратити у технічних характеристиках. У роботі вирішили максимально використовувати українські деталі.
В процессе поиска контроллера, управления, проводов и все остальное были немножко даже удивлены, что в Украине есть предприятия, которые могут произвести систему управления.
На підготовку пішло три місяці, на складання авто ще чотири.
Шел третий месяц сборки автомобиля.
Не минулося без фальстартів. Безліч разів, здавалося б, повністю зібране авто друзі не могли завести. Коли нарешті саморобний електрокар поїхав, з'ясувалося, він перевершує сподівання своїх творців. Заряду батареї вистачає на сто п'ятдесят кілометрів. Максимальна швидкість до ста. Та головне, вартість складання лише дев'яносто тисяч гривень.
Постарались сделать так, чтобы все наши конструкторские решения, наработки э, мы могли э, предложить обычным людям.
Друзі офіційно зареєстрували автівку у Державному автотранспортному проєктному інституті. Столичні фахівці, побачивши машину, дуже здивувалися.
В чем-то видят даже ноу-хау, советуются, спрашивают, как делали, где делали.
Наступними дивувалися вже працівники сервісного центру ем ве ес у Дніпрі, коли проводили огляд та видавали техпаспорт на саморобний електромобіль.
В нашем центре это первая переделка. Городской автомобиль, который будет помогать в бизнесе, в работе, то, думаю, это, конечно, перспектива. В этом будущее в электрокарах.
Раніше ця Таврія спалювала бензину на шість тисяч гривень на місяць. Тепер її заряджають на безкоштовних майданчиках. Друзі підрахували, таким чином перероблене авто окупиться за півтора роки. Нині їздять на ньому по черзі і вже втілюють новий експеримент. Роблять електрокар, чия швидкість перевищує сто кілометрів на годину. Антон Мачула, Владислав Комишин, Дніпро, Спецкор, два плюс два.